Після цього відкритого уроку я дізнався, що для Івана Івановича Огієнка найголовнішим в житті була Україна, українська мова, її література і її історія.
Напевне, такого результату і намагалася досягти вчитель української мови і літератури Надія Кобилинська, яка організувала і провела цей урок, на якому діти відкрили для себе постать Огієнка не тільки як вченого, громадського діяча, історика, мовознавця, а й священника.
Ми ніколи не забудемо і його тої праці, тяжкої, великої праці, адже якраз у кожного з нас у будівлях є з вами свята Біблія. І знайте, що якщо вона саме надрукована на українській мові, то завдяки митрополиту Іларіону, який переклав саме святу Біблію із староєврейської та із грецької мов.
Звичайно ж, серйозне відношення до теми дає позитивний результат.
Дуже сподобався відкритий урок. Для мене він відкрив багато чого цікавого. Я дізналася про Івана Огієнка, що він був не лише поетом, драматургом, а й відіграв важливу роль в, в церковній діяльності. І він був дуже геніальною людиною. Я вважаю, що саме з таких людей потрібно брати приклад і рівнятися на них.
Можна бути впевненим, що знайомство з Іваном Огієнком, особистістю, яка становить окрасу нації, запам'ятається дітям на все життя.
Запалити в душах оту любов до Івана Огієнка, збагатити їх духовно, дати їм ті, ті знання, які вони ще не знали, і разом з тим, тобто створити пам'ятник у душах дітей. Мені здається, що це вдалося, але пам'ятника самому Івану Огієнку, митрополиту Іларіону, на його батьківщині досі й немає. Це дуже-дуже прикро. Але я сподіваюся, і ми всі сподіваємося, що він буде.